Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сорока семи ударних Б П Л А на двадцяти трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби російські Б П Л А атакували чотири громади Харківщини. Є постраждалі, виникли пожежі. За даними Де Ес Ен Ес, у селі Піски-Радківські Борівської громади Ізюмського району внаслідок обстрілу постраждали двоє цивільних чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Горів автомобіль. У Новопокровській громаді Чугуївського району сталося загоряння на території цивільного об'єкта. У селі Рідний край Золочівської громади Богодухівського району горів автомобіль. Вибухом пошкоджені чотири приватні будинки та дві господарчі споруди. У селі Старий Салтів Чугуївського району горів дах приватної оселі. На Одещині постраждала людина внаслідок нічної атаки Ер Еф. За даними ОВА, окупанти завдали удару по енергетичній інфраструктурі області. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували попри тривалі повітряні тривоги. Пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури та вибито шибки у п'ятиповерхівці. Частина одного з густонаселених районів Одеси тимчасово залишилась без електро, водо та теплопостачання. Відомо про одну постраждалу середнього ступеня тяжкості. Вона доставлена до медичного закладу. Ворог також атакував Дніпропетровську, Херсонську, Сумську та Запорізьку області. Учасники саміту Є С погодили надання Україні дев'яносто мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять шостого – дві тисячі двадцять сьомого років. Про це повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта у соцмережі Ікс. У нас є угода. Рішення про надання Україні підтримки у розмірі дев'яносто мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий – двадцять сьомий роки було схвалено. Ми взяли на себе зобов'язання, ми виконали їх, написав Кошта. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц додав, що це буде безвідсоткова позика. За словами Мерца, Україна повинна буде повернути кредит лише після того, як Ер Еф виплатить репарації. Президент України Володимир Зеленський подякував лідерам Є С за рішення Європейської ради щодо фінансової підтримки України. Це значна підтримка, яка справді посилює нашу стійкість. Важливо, що російські активи залишаються знерухомленими і що Україна отримала фінансову безпекову гарантію на найближчі роки. Дякую за результат і єдність. Разом ми захищаємо майбутнє нашого континенту, написав глава держави. Угорщина, Словаччина та Чехія не будуть залучені до фінансування кредиту у дев'яносто мільярдів євро для України. Про це йдеться у висновках Європейської ради. Зазначається, що завдяки посиленій співпраці щодо інструменту, заснованого на статті двісті дванадцять Договору про функціонування Європейського Союзу, будь-яка мобілізація ресурсів бюджету Союзу як гарантії для цього кредиту не матиме впливу на фінансові зобов'язання Чеської Республіки, Угорщини та Словаччини.
Президент США Дональд Трамп підписав щорічний оборонний бюджет з допомогою Україні. Загальний обсяг бюджету дев'яносто один мільярд доларів, повідомили у Білому домі. Зокрема, в документі заплановано виділення Україні вісімсот мільйонів доларів, по чотириста мільйонів доларів протягом кожного з наступних двох років в рамках ініціативи допомоги у сфері безпеки. Вона передбачає оплату американським компаніям озброєння для зе ес у. Сполучені Штати розробляють черговий пакет обмежень проти Російської Федерації, який може бути запроваджений вже наступного тижня. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами очільника відомства, остаточне рішення щодо активації нових санкційних заходів залежатиме від того, як розвиватимуться події найближчим часом. Наразі американський уряд завершує підготовку до можливого посилення тиску на агресора. Президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що українська сторона виявлятиме більшу оперативність у питанні переговорного процесу щодо завершення війни. Про це він повідомив під час розмови з представниками ЗМІ. Відповідаючи на питання щодо очікуваних результатів майбутньої зустрічі українських та американських посадовців, яка запланована на вихідні у Флориді, Трамп зазначив, що сторони вже демонструють певний рух назустріч. Водночас він наголосив на важливості швидких рішень з боку Києва. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Варшави. Гаранта зустріли представники польської сторони та посол України в Польщі Василь Боднар. У межах візиту український лідер серед іншого проведе першу двосторонню зустріч із новим польським президентом Каролем Навроцьким та іншими високопосадовцями країни. Міністерство фінансів України опублікувало законопроект, який передбачає запровадження податку на додану вартість для фізичних осіб-підприємців, дохід яких за рік перевищить один мільйон гривень. Впровадження П Д Ф для ФОПів планується з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, повідомили в Мінфіні та додали, що ще є час для обговорення нових умов оподаткування. В міністерстві пропонують, що ФОПи третьої групи, дохід яких досягне один мільйон гривень на рік, стануть платниками П Д В, але при цьому ставка єдиного податку буде знижена із п'яти відсотків до трьох. В пояснювальній записці до законопроекту вказано, що ця норма дозволить залучити сорок цілих одну десяту мільярдів гривень доходів до зведеного бюджету у дві тисячі двадцять сьомому році. Вона не поширюватиметься на є-резидентів іноземців, які відкрили ФОП в Україні.